Але хочеться, друзі, показувати першочергово реалії. Золотава осінь вривається з двох ніг. Да, я зараз пару забросив і зрізаємося туди. Це поки яка ситуація. У Валіка нуль, в мене нуль, декілька метрів сто. Там вони класно ловлять щуку, воно глибоке, воно... Друзі, я радий вас вітати на своєму каналі. Золотава осінь вривається з двох ніг. Середина жовтня, сонячний, теплий, класний день, крутий настрій. Річка Тетерів, Тригір'я, мої улюблені місця. Тисячник Ванфорд, тотем, нуль третя нитка, щука, окунь. Повпираємось, пошукаємо, ну і побачимо, що з цього вийде. Субота, люди на човнах. А, до речі, не сказав приманку, на яку я сьогодні хочу зробити акцент. Little Spider, самий дрібний. Вага, якщо я не помиляюсь, два і вісім. Офсетник невеличкий. І якось так. Я буду більше мікрушить, а Валік буде більше впиратися на лайт. Бо в нього лайт Sky до дванадцяти, в мене тотем до дванадцяти. Але в нього приманки там три-чотири дюйми, сім-вісім грамів. Водичка прозора, водички багато. Цей рік навіть, якщо я не помиляюсь, Валік вроді би не скидали воду в Тригір'я. Минулу осінь то гралися трошки з водою, зі всім, а це ні. Чому Little Spider? За рахунок широкого тіла ця приманка повільно приповільнюється. Плюс вона має таку спідничку а-ля юпочку, яка додатково приваблює хижака. Не тільки щука, окунь, судак, да вся риба. І чим він мені подобається, бо він в мене в натуральному класичному блюджилі. Якщо щука буде в настрої, я думаю, що вдасться на цю тему її піймати. Краса осені, ця природа, це жовте листя, цей вітер. І, до речі, тиждень такий ляв дощів, оце тільки розпогодилось. Дзвонить Валік. Каже, Юрчик, поїхали. Я на закупах, ми на картошку там поїхали куп-, купувати, ще там купа всяких продуктів. Каже, ну давай, каже, хоч з обіду, каже, вискочимо хоч на декілька годин. Я говорю, ну давай. Зізвонилися, кавуся по бананчику і полетіли. Як буде, знову ж таки, не знаю. Тож, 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 якось так. Так, Валько підійшов, точно такий сценарій в нього, як і в мене. За годинку риболовлі не в нього, не в мене жодної риби, жодної покльовки. Погода хороша, сонечко, водичка чиста, класика з класик, але воно інколи так буває. Не завжди така класна погода. Воно вчора Валік в цей дощ, мряку, сяку могло краще брати, поняв, чим по факту сьогодні. Але знову ж таки, ще трошечки часу у нас є, така також спонтанна експрес-риболовля. Ніколи не знаєш, де знайдеш, де потеряєш. Тож завжди потрібно експериментувати, пробувати.
Риба наша від нас нікуди не дінеться. Зараз ми, можливо, трошечки ще вниз за течією переїдемо. Можливо, на кам'яну гряду, можливо, туди десь на залівчики. Але тут хороші місця. Тут вони мені подобаються тим, що тут щука, окунь, в принципі. Завжди ми ловили і самок є, і судачок. Ну, річка є річка, як не крути. Пані Вадик, може теж різкий слом такий з е, такої мінджі-пінджі на таке сонечко, може якось він рибку, але вже жовтень, вже ж, а коли ж, коли ж ловить щуку, коли ловить, коли ловить хижака, ти подивись погоду. Так, ще сюди вирішив під бережок. Закид другий. Ситуація наразі яка? Валік пішов в праву сторону, я пішов сюди вліву, ми пересіклися. У мене начебто, як тут з дальнічка, були такі, як підбивки, ну, більш здалося мені на окуньове. Ну, по факту, ні одної риби, ні одної внятної такої подачі. Що не так, не знаю. І от зараз прийняли рішення переїхати туди ближче до кам'яної коси, так звана а-ля точка Тартачок. Можливо, там щось буде. Бо місця там такі відомі, і кам'яна дорога стара, там такий рельєф дуже цікавий. Ну, більше для судака, для окуня, але при цьому ми там ловили дуже класну щуку. Так, ну ладно, ще один на коня і все. Реально, останній закид тут. Ми вже трошечки втомився битися головою об стінку, коли воно не клює. На різні стилі, на різні методи, на різні приманки ловим. А воно, ви ж бачите. Друзі, переїздимо далі. Це місце пробігли спонтанно, швидко в такому, знаєте, режимі нон-стоп. три, п'ять, сім до десяти закидів, нуль, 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 нуль. Побачимо, можливо, інша локація трошки вниз по течії принесе ліпший результат. Друзі, переїздимо зараз на іншу точечку. Ну, прикольно те, що погода сподобалась. Давно, до речі, з Вальком також не рибачили. А це спонтанно вирішили, не знаю. Годинку-дві ще порибалим, та підведемо підсумок. Навіть якщо нічого не буде, вже любий виїзд до води, спілкування, якась кавуся, це не самий гірший варіант, який може з вами бути. Ну і золото Карпат, золото осені, золото Житомирщини. Осінь така сама-сама правильна, бо вже в листопаді вже таке воно все буде, майже зимнє. А саме зараз поїздити десь, навіть просто побути на одинці з природою, вже кайф. Переїхали ми зараз сюди і спробуємо попрацювати тут аля з-під сіточки, як ми це любимо робити. Нічого, знову ж таки, не міняю. Little Spider, красунчик. Валік став там, я став тут. Зараз ми перепровіримо тут і перейдемо туди вже на основний каскад річки. Просто хочеться кричати криком від цієї краси.
Так, вітрюга низько в обличчя, але в будь-якому випадку пробуємо. Краса осені, природа, супер дениші. Поки що не одної риби в руках. Може, ще щось буде. До речі, Валік тут прийшов з лайтиком, з приманками три-чотири дюйми. А в мене мікроджиг. Трошечки туди перейдемо. Обстановка яка? Повний шляпи шпагіс. Ви скажете, Юр, та ти задолбався своїх рибалок без риби нам витрачати на час і свій час на монтаж. Але хочеться, друзі, показувати першочергово реалії, які є на Житомирщині і по риболовлі. Бо коли круто вилизаний ролик, де ти попав гарно на рибу, ти піймав, ти відчуваєш себе королем гори. А в нас також в таких, ну, я себе рахую досвідченим рибалкою, бо я дуже давно рибалю і роблю це вже, ну, мабуть, на такому трохи як професійному рівні. Це я зараз не кажу зухвала, бо я такий там пуп гори. Ні. Ми також теж інколи чупа-чупса з рота не виймаємо, тож, ну, don't push the horses, все буде, но не відразу. Обірвався, перев'язався на лайтік, зараз хочу повпиратися в щуку. Ну, це ж я ж тобі говорю, що був обрив, тут була валік покльовочка на мікруху окуня, я туди під ці камушки кидав, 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 кидав. Дивись, який ще є прикол. Тут рядишком, ми тут ловили з, ну, там, з підписниками, вони чоловік і жінка. Тут є невеличке болотце, прям рядишком, тут метрів сто. Там вони класно ловлять щуку, воно глибоке, воно таке чимале, воно в закутку, там, по-перше, ми від вітра можемо сховатися, і там можна полчаса покидати, воно маленьке, і зрізатися домой.
Да, давай.
Тобто я зараз пару забросив тут на лайтик, і я б хотів би, дуже б хотів би попробувати саме там. Бо там, я думаю, що там може щось і буде. Бо вони там ловили і щуку, і окуня, і він мені скидав з того болотця трьошку. От він тримає щуку трьошку. Ми, ми тоді поїхали, я нічого не піймав, я тут класно відловився, а вони зловили щуку, вони зловили окуня, окуня грам чотириста і щуку десь кілушку. Так що і там можна на твоє, оце от іменно на твоє поопиратися, на таке три-чотири дюйма.
Ну, роби якраз пару заброс.
Да, я зараз пару забросив і зрізаємося туди. Друзі, переїдемо зараз ще на одне невеличке тут озерце болотце. Поки яка ситуація? Валіка нуль, в мене нуль, декілька було покльовок. Тут Валіка, до речі, були скупки, і в мене був на мікруху. Обрив на вольфрамі, як завжди. Класна погода, і сонечко, і вітер, і золота осінь, але ну, так буває.
Коротесенький підсумок, знову ж таки, експрес-риболовлі по каскаду Тригір'я, Рудні, ну і переїхали сюди на Тартачок. Не у Валіка, не у мене жодної риби. Були там покльовочки окуня, щуки, жодної, жодної щучої покльовки. Я не знаю, що, як це так відбувається. Ми періодично виходимо, рибалимо там на дві, на три, на п'ять годинок. І ну, це просто якесь тотальне непопадання в актив в рибу. Міняємо локації, міняємо різні снасті. Але ну, не хочеться просто типу банально мікрушити, бо осінь це, ну, якби поради можна зловити, ну, принаймні намагатися і поекспериментувати з приманками, щоб піймати щось хороше. Як воно так відбувається, я не знаю. Пишіть по регіонам, що у вас. Нагадаю про фонд гаджета, допомога там, де вона потрібна. Ви були на каналі Юрія Вознюка. Я вас всіх обіймаю, цілюлю підіймаю. Лайки, вподобайки, коментарі, просування україномовного контенту. Друзі, до побачення.